А мати сина жде й виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде й виглядає в поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
Шановні товариші, завтра минає 67 років від того дня, коли пролунали переможні залпи. І сьогоднішній автопробіг по нашому району присвячений саме цій події. Дозвольте мітинг з цієї нагоди вважати відкритим.
А беда все ломилась к вам в окопные щели. Вас все меньше и меньше из солдатской породы. В бурных снах оживая, бьет метель фронтовая, вся в рубцах и ожогах, ваша память живая, в бурных снах оживая, бьет метель фронтовая, вся в рубцах и ожогах, ваша память живая, вас все меньше и меньше.
Є пропозиція.
Этот день Победы порохом.
Вісім, восьмеро. Можна їх назвати поіменно. Андрій Степанович Іщенко, Микола Якович Короткий, Іван Никифорович Рой, Микола Федорович Коваль, Михайло Архипович Бондаренко, Михайло Федорович Кацика, Ілля Єрмолайович Тур. На сьогоднішньому заході у нас присутні лише четверо. Дозвольте вручити їм наші подарунки з нагоди Великого дня Великої Перемоги. Та талантами, і добром, теплом і патріотизмом. Я хотів би, щоб ви, дітки, запам'ятали, що травень щороку приходить на нашу землю тривожним і бентежним. Бо ми саме в травні відзначаємо Великдень перемоги. Він завойований сотнями, тисячами, мільйонами життів наших співвітчизників. І в мене є пропозиція покласти вінки до стели загиблим нашим землякам і до братської могили воїнів, які загинули під час визволення села в 1944 році. Я запрошую Івана Никифоровича Роя, ветерана Великої Вітчизняної війни, Олександра Вікторовича Трохименка, першого заступника голови районної державної адміністрації, і відмінників нашої школи. Прошу. Ксюша і хлопчик.
Всех вас, кого оставил на земле.